На сесії міськради не відбулось голосування за важливими для міста питаннями. Деякі депутати міськради знову відмовилися підтримати вимогу жителів Дніпропетровська залишити місту назву. Раніше ініціатором акції «Збережемо місту ім'я» виступив народний депутат Олександр Вілкул. Крім того, на сесії низку викривальних заяв зробила депутат Анжеліка Пилипенко.
З трибуни міськради Анжеліка Пилипенко розповіла, в чиїх кишенях осіли вісімнадцять мільйонів гривень, зібраних жителів міста за послуги Ж К Г.
Фирмы, через которые осуществляется грабеж из системы Ж К Х, подконтрольны, другие фирмы оформлены на подставных лиц.
Анжеліка Пилипенко також наголосила, цими фактами вже займаються правоохоронні органи, про них знає все місто. Аналогічні заяви робив і народний депутат Максим Курячий. Він передав усі матеріали генпрокурору Віктору Шокіну. Депутат запропонувала, щоб виконувач обов'язків заступника міського голови пан Дядичко, який відповідає за сферу Ж К Г в місті, був або призначений повноцінним заступником, або знятий з цієї посади. Він виконує обов'язки вже вісім місяців, а ліміт – півроку. Але депутати не внесли цю пропозицію до порядку денного. Відхилили також пропозицію фракції опозиційного блоку стосовно заборони перейменування міста.
Согласно статье девятнадцатой Устава города, решение громадской инициативы должно быть рассмотрено на ближайшей сессии городского совета. Этот проект решения был отправлен заказным письмом тридцать первого августа на ваше имя, но в сегодняшней повестке дня его нет, хотя вся процедура выдержана и сроки тоже. Поэтому э, прошу включить в повестку дня сегодняшней сессии этот вопрос.
Голосов оно опять не набрало. То есть точку в политических спекуляциях вокруг этого вопроса ставить рано. А второй вопрос, который сегодня обсуждался очень живо в зале, это проект бюджета, проект изменения бюджета, который, опять же, не был проголосован и перенесен на следующую сессию.
Честно сказать, ничего хорошего я здесь не увидел абсолютно. Половина пришла, половина не пришла, половину вопросов приняли, половину те, которые действительно наболевшие, они просто не воспринимаются, и все. Они просто игнорируются, и, например, тот же вопрос о переименовании города.
Ініціатива фракції опозиційного блоку щодо виділення з бюджету до Дня захисника вітчизни, який відзначають чотирнадцятого жовтня, десяти мільйонів гривень на підтримку воїнів АТО, а також сімей загиблих українських солдатів, теж не була реалізована.
Очень плохая подготовка сессии. Очень плохая. Не, не ведутся, не ведется работа с группами. Вот. И я понимаю, что это какие-то кулуарные игры, кто-то специально это делает уже второй раз.
Нагадаємо, минула сесія не відбулась з причини неявки групи «Відродження». Того разу завадили ухвалити поправки, які б дозволили на місцевому рівні давати надбавки до зарплатні бюджетникам. Аліна Сосновська, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.